Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему, як змінилася війна в Україні, міжнародний вимір. Повномасштабна війна в нашій державі триває вже більше 2 років. За цей час на міжнародній арені Україна змогла сформувати найбільшу в історії коаліцію проти держави-агресора, домогтися того, щоб на Росію наклали все нові і нові санкції та ізолювали їх в питаннях проведення зовнішньої політики. Ну, тим не менш, війна триває. Ми сьогодні спробуємо подивитися, як змінилася війна в Україні у міжнародному контексті. Нагадаю, що традиційно у цей час ми спілкуємося з кандидатом політичних наук, проректором з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старшим викладачем кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максимом Прихненком. Доброго дня, пане Максиме.
Доброго.
Ну і також нагадаю, що наші ефіри ви можете дивитися на Ютубі, на каналі Радіо Місто над Бугом. У студії працюю я, Ірина Булгакова. І одразу перше питання. На початку повномасштабного вторгнення ми бачили ступор західних політиків. Після цього розпочався процес всеосяжної підтримки нашої країни, який сьогодні в рази втратив свій темп. Одночасно з цим, як в політичному процесі, так і в засобах масової інформації відбувається зменшення інтересу до України, скажімо, перенос деяких акцентів на війну в Ізраїлі або повернення ядерного шантажу з боку Північної Кореї або розробки ядерної зброї Іраном. Чому міжнародна спільнота, особливо західний світ, не приділяє достатньої уваги, скажімо, тому, що Росія досі може вести війну?
Складне питання. Я б не сказав, що вони не приділяють уваги тому, що Росія досі може вести війну. Я б сказав те, що вони собі у якості політичної задачі не ставили те, як ми вже до цього говорили, фізичне знищення Росії. Справа в тому, що дійсно за ці два з невеличким вже роки трошки трансформувалося сприйняття оцих військових дій, які відбуваються на нашій державі. Якщо провести аналогію, не дуже коректно, але оце ж таки згадайте, коли був ковід, то з самого початку, якщо брати засоби масової інформації, то, звісно, всі писали, всі обговорювали, це була новина number one в усіх медіа по всьому світу, але ситуація з ковідом також вона скільки була, трошки більше, ніж 2 роки, фактично. І, звісно, там десь за рік, півтора після початку це стало нормою для життя людей, в принципі, по всьому світу. І плюс життя не стає на місці, тобто разом із ковідом відбувалися ще якісь події. І, до речі, якраз повномасштабна війна, вона із мас-медіа, із простора висунула якраз ковід і зайняла собою місце. І це нормально, те, що в умовах, коли ця війна вже відбувається 2 з невеличким років повномасштабна, а це нормально те, що засоби масової інформації намагаються реагувати ще й на інші запити, тому що, ну, я думаю, ви як журналіст розумієте те, що все одно зацікавленість людей до матеріалу, вона потрошки зникає, і необхідно вводити в інформаційне поле якесь щось нове для того, щоб засоби масової інформації могли існувати. Тому це якщо брати інформаційне поле. Якщо ж брати політичний процес, то тут ситуація також складна. Чому складна? Бо от ми минулого тижня з вами обговорювали питання, да, агресії, чому люди поводять себе агресивно. І от на початку ви зазначили те, що сьогодні там скільки 138 конфліктів в світі взагалі існує. І, відповідно, ми з вами говорили про те, що основна задача була, в першу чергу, західного світу локалізувати цю війну таким чином, щоб вона не вийшла за межі, скажімо, двох держав – Росії і України. Ця задача, вона відбулася. І виходячи із політичних заяв, особливо в Європі, виходячи те, що нещодавно обговорювали питанням можливості, неможливості, доцільності, недоцільності введення військ європейських на нашу територію, то, звісно, запит і необхідність обговорювати це питання, воно залишається. Я так розумію, що ну, в рамках цього питання ми у якості основного маркеру виділяємо те, що існує проблема із військовою допомогою нас. Але от, ну, ця проблема, вона пов'язана не з тим, що немає політичної волі допомагати. Як я собі розумію, проблема пов'язана із тим, що відсутнє озброєння, яке можна купити і, наприклад, передати нам, в першу чергу, в тому числі в Європі. Проблема пов'язана із внутрішньою політикою в Сполучених Штатах Америки. А проблема пов'язана із внутрішньою політикою, наприклад, тій же Польщі, Словаччини, ну і так далі. Тобто говорити про те, що ми не важливі вже, некоректно. Тут важливіше сказати те, що ми сьогодні є одним із важливих, але одним із питань порядку денного, особливо в Європі, в західному світі, і вони намагаються проводити менеджмент цього питання там наряду із тими, які в них виникає і на сьогодні.
Ну, будемо сподіватися, стосовно допомоги з 9 квітня планують почати розгляд у Сполучених Штатах допомоги. Можливо, якраз 9 квітня і буде це питання вирішено.
Можливо, да, будемо сподіватися.
28 березня відбулися консультації по врегулюванню суперечливих питань між Україною та Польщею. Переговори закінчились традиційними обмінами дипломатичними заявами про те, що сторони прагнуть врегулювати конфлікт, в першу чергу в питаннях ведення агробізнесу. Ну, власне, скажімо, якихось суттєвих, більш суттєвих моментів з цього Обміну дипломатичними заявами не вийшло. Чому Польща із союзника стала стратегічним конкурентом для України? Якими є перспективи вирішення проблем із торгівлею українською агропродукцією? І складається враження, що Польща йде на ескалацію.
Дивіться, Польща не йде на ескалацію відносин із нами. І, в принципі, вже декілька місяців тому міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, він чітко зазначив те, що ця ситуація пов'язана із виборами, які були на той момент ще й президентськими виборами, зараз ще залишаються вибори до органів місцевого самоуправління. Він зазначив те, що коли пройдуть ці політичні процеси, то ситуація повернеться в конструктивне русло. Ми так само декілька там тижнів тому обговорювали це питання, і я також зазначив про те, що це питання чітко пов'язане із внутрішньою політикою, і мій прогноз був про те, що, напевно, десь в червні воно потрошку почне врегульовуватися. Тому я від цього прогнозу відходити не буду, поки все, що існує, воно вписується в загальну логіку. Більш того, те, що польська сторона, вона все ж таки погодилася на оці перемовини, консультації, які відбулися минулого тижня, то це якраз є свідченням того, що поляки, ну, дають сигнал в тому, що вони зацікавлені в діалозі, їм це важливо. Чому ця внутрішня ситуація виникла? Вона виникла із зрозумілих причин, оскільки все одно агропромисловість в першу чергу це бізнес, торгівля агропродукцією це бізнес, і виходить так, що наша продукція українська, вона, напевно, і дешевша, напевно, вона і якісніша певною мірою, і вона таким чином або демпінгує, або створює ну, велику конкуренцію для місцевих бізнесів. І, звісно, вони починають задавати питання, а чому, ну, що відбувається. Плюс не забувайте те, що від Європейського Союзу агробізнес постійно, саме від структур Європейського Союзу, намагається отримати певні дотації, преференції, субвенції, субсидії, оці всі слова розумні, які зводяться до того, що їм дають якісь extra money для того, щоб вони розвивалися. І в умовах, коли у вас існує політична конкуренція, в даному випадку в Польщі, коли вони борються за голоси, за електорат, то риторика навколо підтримки місцевих фермерів – це додатковий електорат для них. Звісно, це перетворилося в тому числі в таку гібридну загрозу нашу, і там вже на оцих, назвемо це, на кордоні, да, де відбуваються всі ці події, вже фіксували там якихось російських агентів. Зрозуміло, що воно мимо не проходить них. От, але в цілому базово це, ну, дійсно, це такий з одного боку економічний процес, з іншого внутрішньополітичний процес в Польщі.
Ну, тобто, власне, чекати виборів.
Тому давайте почекаємо червня. Да, давайте почекаємо виборів і потім почекаємо червня, і вже там, я думаю, буде більш-менш нормально.
Знову дата 28 березня. Міністр закордонних справ Тайваню Джозеф Ву заявив, що припинення американської допомоги Україні може заохотити агресію Китаю щодо Тайваню, наголосивши, що рішучість США у наданні підтримки тим країнам, які страждають від авторитарної агресії, дуже важливою. В інтерв'ю він також зазначив, що Китай поширює пропаганду, що США не є стійким союзником. Як зазначає «Голос Америки», під час слухання в Комітеті з питань безпеки Конгресу США було зазначено, що Китай буде спроможний напасти на Тайвань до 2027 року. А в мене перше питання, яке, я думаю, що багатьох цікавить. По-перше, чому Китай так зацікавлений в такому маленькій території Тайваня? Що там таке такого цікавого, скажімо? Ну і більш розширене питання, які зміни зараз відбуваються в стратегії Китаю, наскільки реальна ця загроза, як вона вплине на перебіг подій в нашій державі? Отак багато питань.
Да, давайте.
Перше, що цікавить Китай, такий великий Китай в маленькому Тайвані? Ну, зрозуміло, що не територія. Чи територія?
Давайте, по-перше, подякуємо міністру Тайваню за цю заяву, тому що я сподіваюся, що це буде додатковий елемент тиску, якщо так можна, або стимулу для Сполучених Штатів Америки.
Стимул.
Якщо дуже коротко, в Китаї свого часу відбувався процес боротьби між демократичним режимом і комуністичним режимом. В результаті комуністичний режим в Китаї переміг і зайняв оцей великий континентальний Китай. А оці представники демократичних сил, які свого часу програли війну в Китаї, вони поїхали на Тайвань. І там зафіксувалося, і в результаті сформувався такий статус-кво, де начебто у нас є два Китаю. І Китаю, який великий, який КНР, звісно, оцей Тайвань як кость в горлі, тому що фактично вони, ну, типу, так само претендують на те, щоб управляти цим континентальним Китаєм, мається на увазі Тайвань.
Тобто конкуренти, фактично, політичні.
Ну, звісно, це фактичний конкурент, і це є ще й проблема, ну, типу, історичною, тому що це все ж таки демонструє про те, що існують представники китайської нації, які не прагнуть жити в межах комунізму, а прагнуть жити і розвиватися в межах оцієї демократичної спільноти, демократичного середовища.
Але там ще є економічний момент в цьому. Наскільки я знаю, Китай Тайвань доволі значний виробник
Це результат. Це результат.
техніки якоїсь.
Тобто через те, що Тайвань не мав іншого вибору, як надалі співпрацювати із США, як працювати із демократичним світом, вони думали, як інтегруватися в оцей простір економічний, і вони через те, що територія маленька, вони локалізували у себе високотехнологічне оце виробництво, тобто мікросхеми.
Тобто економічний інтерес також є.
Ну, тепер він з'явився, звісно, але базово, в першу чергу, КНР бісить те, що Тайвань існує як явище, тому що це спогад про те, що їм не вдалося знищити оту, ну, свою опозицію, яка колись існувала. Тобто це перша частина питання. Друга частина питання якраз в тому числі пов'язана із мікросхемами. Значить, дивіться.
Наприклад, компанія Apple для розробки своєї продукції вона використовує близько там 200 там тисяч тонн чи щось таке дорогоцінних металів на рік. Це перший момент. Другий момент – те, що вся економіка сучасна, вона є високотехнологічною. І Китай, подивившись на те, які санкції накладали проти Росії, на даний момент намагається перевести все, що пов'язано із хай-тек технологіями, із виробництвом там запчастин і так далі, намагається локалізувати у себе на своїй території для того, щоб не залежати від зовнішніх постачальників. Чому? Тому що я вже говорив, і я студентам на парах говорю, те, що війна між Китаєм континентальним і Тайванем, вона буде 100%. Ну, типу, питання коли, але от вона буде 100%, тому що, ну, в якийсь момент хтось вирішить, а от Сі Цзіньпін зараз дуже близький до того, щоб спробувати вирішити оцю історичну проблему Китаю континентального і знищити оцей демократичний уряд Тайваню і долучити його до континентального Китаю. Для цього йому потрібна армія, для цього йому потрібне озброєння, для цього йому необхідна фінансова незалежність. Саме тому, наприклад, Китай за останні роки інвестував там близько 60-70 мільярдів доларів у співробітництво із Африкою. Чому? Тому що звідти він може отримувати оці всі необхідні для виробництва високотехнологічних різних речей, в тому числі і озброєння матеріалів. Тобто зараз стратегія Китаю пов'язана із тим, щоб проаналізувати дію санкцій на Росію і подивитися, яким чином Китай може убезпечити себе для того, щоб на нього був менший вплив. А надалі, да, він, скоріше за все, буде розробляти оцю стратегію, бо, і ще раз наголошую, Тайвань їм не потрібен.
А цього тижня, ну буквально сьогодні я прочитала зранку інформацію, що Франція вимагає від Китаю все-таки більш такої чіткої позиції щодо України. А от буквально зранку ця новина.
Не буде цієї позиції, тому що Китай завжди у всіх збройних конфліктах займає позицію нейтральну, а тут тим паче, тому що...
Східну, і нашим, і вашим.
Ну, можна і так сказати, да. Але суть в тому, що ми не отримаємо осудження Росії, наприклад, ми не отримаємо ситуації, коли вони визнають Росію агресором. Не буде цього.
Цього тижня відбувся візит очільника МЗС Дмитра Кулеби до Індії. За його результатами пан Кулеба наголосив, що у відносинах Києва і Нью-Делі відбулись позитивні зміни у порівнянні з першим роком війни. І тут цікаво, про які, власне, зрушення йде мова, як Індія може допомогти в реалізації формули миру президента Зеленського. Ну, окрім того, що купляти нафту, яку вона з Росії за дуже низькими цінами купляє, тим самим підтримує фактично російську владу. Ну, що ще?
Дивіться, глобальний південь. Це та концепція, яка з'явилася фактично і в засобах масової інформації, і зараз її там окремі науковці вводять в науковий дискурс про міжнародні відносини. Це фактично певні держави Азії, Африки і Латинської Америки, які свого часу називалися, наприклад, державами третього світу за часів Радянського Союзу, за часів Холодної війни. Тобто це ті держави, які не долучалися до жодного із там не соціалістичного комуністичного блоку, не капіталістичного блоку. Це потім, після закінчення Холодної війни, вони отримали назву, ну, типу, держави, що розвиваються. Тобто це такий великий прошарок держав на міжнародній арені, який сьогодні займає таку нейтральну, опосередковану, а інколи і проросійську позицію на міжнародній арені. Це пов'язано із економічними інтересами. Через те, що, як правило, більшість цих держав, вони, звісно, Індія одна з найбільших економік серед них, всі інші, вони є економіками поменше. І коли Росія, наприклад, там тій самій Індії дуже, дійсно дуже вигідно закуповувати дешеву нафту. Особливо в контексті того, що Індія знаходиться, от є така концепція типу кіл, в яких знаходиться Індія, і найближче коло до неї – це авторитарні держави. І фактично Індія з одного боку оточена океаном, а з іншого боку оточена авторитарними державами, і вона просто не може собі дозволити займати категоричні позиції, особливо в питаннях, де, скажімо, союзники або партнери Росії можуть вплинути якось там, наприклад, там той самий Кашмірський конфлікт, територіальний конфлікт з Китаєм, ну тобто багато-багато речей. Але наявність Індії в нашому портфоліо держав, які все ж таки підтримують нас, вони можуть спонукати державу цього глобального півдня відходити потрошки від того, що вони повністю орієнтуються на Росію в своїй діяльності. Ну, наприклад, влітку була ситуація, коли очільник Південно-Африканської Республіки, коли були оці наново проблеми із транспортуванням зерна, із голодом, він зазначив наступне. Він у відповідь на російський пасаж, що типу давайте ми вам привеземо зерна трошки безкоштовно, він зазначив, що хлопці, нас не цікавлять подачки, нас цікавить системна робота по системній закупівлі зерна для того, щоб у нас не було голоду на нашому континенті. Тобто, в принципі, ці держави, вони мають раціональну з точки зору своїх національних інтересів позицію. В чому зацікавленість Індія базова? Перше – це озброєння. І вони вже побачили те, що російське озброєння, яке вони купляли, воно, ну, має певні вади на поле бою. А для них це медицина, тому що це великі фармацевтичні компанії в Індії, і Вони зацікавлені як в ринках збуту. Для них це, звісно, продовольча безпека, тому що там, ну, більше мільярда населення, і воно зростає кожного року, там приріст, якщо я не помиляюсь, на 25 мільйонів. Ну, тобто це продовольча безпека, відповідно, те, з чому можна співпрацювати з Україною. І, звісно, це, ну, процес розвитку високих технологій. Тому, ну, хотілося б подивитися, як далі будуть розвиватися відносини, але як я собі розумію, те, що наше Міністерство закордонних справ зробило ставку на Індію як найбільш розвинену державу цього глобального півдня, для того, щоб, включивши її в свою орбіту, потім Індія лобіювала в тому числі наші інтереси перед іншими такими от державами, які входять до цієї групи.
А чи залишається питання війни ключовим в порядку денному Європейського Союзу, європейських держав, США та Великої Британії сьогодні? Ну, буквально хвилина на
Залишається це, але це питання стало одним з найбільш важливих у порядку денного, тому що ми бачимо, що в деяких державах це питання внутрішньої політики спочатку, наприклад, Сполучені Штати Америки, та же Польща, ну і так далі. В окремих державах типу Словаччини це також питання внутрішньої політики. І тому просто необхідно системно, системно працювати із партнерами, але до наших громадян я нагадую, те, що війна не закінчилась, і міжнародні партнери — це добре, але треба підтримувати Сили оборони України, треба донатити на фонди, треба займатися волонтерством, тому що ситуація на фронті дуже складна.
Я дякую за таку цікаву розмову. Нагадаю, що гостем нашої програми традиційно щопонеділка є кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. Говорили ми сьогодні на тему, як змінилася війна в Україні, міжнародний вимір. Нагадаю, що з вами у студії працювала Ірина Булгакова. Ну а наші ефіри ви можете дивитися на каналі на Ютубі, на каналі Радіо Місто над Бугом. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Реклама. Перевір родимку. Перше у Вінниці відкрито.